Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні Золочів відвідали перше україномовне вар'яти шоу. Ми вирішили поспілкуватися з учасниками колективу безпосередньо за лаштунками. Пане Сергію, розкажіть, де ви отримуєте більше задоволення? Коли ведете програми на новому каналі чи коли зустрічаєтесь безпосередньо з людьми на вар'ятах шоу?
Ну, і я, в принципі, і там, і там. Просто це трошечки дві різні іпостасі, павільйонні зйомки і, ну, живе спілкування зі, зі сцени не, не через екран, а напряму в інтерактиві з глядачем. Але, ну, абсолютно там не співрозмірний формат, але задоволення отримую абсолютно однаково, що там, що там.
Е, Як ви балансуєте час між е, новим каналом, вар'ятами шоу і ще й волонтерством?
Ну, ніхто навмисно не, не займається якимось там вирахуванням відсоткового балансу там, між тою роботою, тою роботою, волонтерством там, чи особистим сімейним життям. Ну, якось боженька скеровує, та й я тому там тішуся, що є час більш-менш на все. Іноді з'являються на горизонті якісь нові пропозиції, нові варіанти роботи. От тут вже іноді трапляється таке, що хочеш, а не можеш, тому що часу не, не вистачає, на, на все не розірвешся. Ну, скажімо так, на першому місці, мабуть, все-таки робота, як би це не прикро звучало, тому що на сім'ю завжди не вистачає часу. Волонтерство займає велику частину життя, але не найбільшу. І, в принципі, я, я вважаю, що волонтерство – це дуже добре, але не треба навіть з такою хорошою справою перегинати палицю. Маю кілька знайомих волонтерів, які, окрім волонтерства, більше нічим не займалися, і з цими людьми зараз дуже тяжко спілкуватися, тому що коли ти аж занадто туди занурюєшся, дуже відбиток на, на поведінці, на психології стосунків, на всьому накладає. Ну, треба якось трошечки дозувати, від того просто дуже довго відходиш.
Е, Чи плануєте запускати телевізійну версію вар'ятів шоу? І якщо плануєте, то коли?
Ми плануємо у дві тисячі шістнадцятому році, ми вже маємо там тотальні домовленості із керівництвом нового каналу. Зараз якраз іде жваве обговорення з творчою радою каналу, а те, який вигляд буде мати телевізійна версія. Ну, наскільки я знаю, бюджет на нас вже певний заклали на каналі, тому зараз стоїть питання тільки знайти правильну форму, щоб це не було а, там калькування, а, мавпування наших концертних версій. Це трошечки має бути щось інше. Не знаю, там наскільки більш масштабно чи менш масштабно, але трошечки хочеться інтегрувати в основне тіло концертної програми якісь інші ще рубрики.
Е, Як ви знімаєте, наприклад, емоційний оцей наплив після концерту от загалом?
А його не треба знімати. Концерти дуже сильно заряджають і, відверто вам скажу, найкращі матеріали, мініатюри, пісні, жарти, вони традиційно пишуться в найближчі кілька днів після концертів. Поки ти ще перебуваєш в тонусі, зал завжди дуже гарно заряджає. Кращої емоції, ніж оплески залу, ніж драйв на сцені, я не знаю, де шукати. І тому гасити ту емоційну складову у собі абсолютно не потрібно.
Е, Вітаємо вас насамперед з одруженням. І ви привезли гарних хлопців. У нас в Золочеві дуже є багато гарних дівчат. Чи є хтось з вашої команди не жонатий? Кого би ви лишили нам?
Я би залишив вам двох неодружених наших акторів. Це Владзьо от, і Жошка, але я не впевнений, чи це було би добре по відношенню до золочівських дівчат, тому що ну, Владзьо вісім років розлучений, і він краще підходить в форматі м, такого матроса на відстані. А Жошка просто дуже сильно хропе, і це, вочевидь, не подарунок.
Е, Скажіть, будь ласка, а от е, у вас є такі настирливі фанатки, які вас там чатують під під'їздом, вишуковують ваші номери? Ви ж дуже популярна особа.
Ні, я радий тому, що моя там аудиторія, на яку я працюю, складається в основній своїй масі з людей тверезомислячих, без, без перегибів у стосунках там з людиною, котра їм подобається з телека. Є якийсь дійсний рівень медійної впізнаваності, є там певна аудиторія людей, яка прихильно до мене ставиться, але такого, щоб хтось під під'їздом чатував там, чи, чи волочився за, за моєю машиною, чи дзвонив мені вночі, дихав слухавку, такого немає. Сподіваюся, що і не буде. Мене взаємовідносини з е, прихильниками в такому, в такій формі, як зараз, задовільняють.
Е, Розкажіть, будь ласка, про успіхи вашого сина Дмитрика. Він вже став, можна сказати, зіркою інтернету. Ви там регулярно викладаєте інформацію, як він там вчить вірші. Е, Він в другому класі, так?
Угу.
Як він вчиться?
Ну, зараз вже ліпше. Ми, справа в тім, що два тижні тому перевели його в іншу школу і... Перепрошую. Перевели в іншу школу малого, тому що щось він не міг з... перетертися до тої, в якій провчився перший клас і всю осінь другого класу. От, і зараз, насправді, ну, до знань у мене ніколи претензій не було, були претензії до поведінки. Останні кілька тижнів, от з моменту, як ми його перевели, дитина дуже тішить. І коли ти приїжджаєш забирати його зі школи, а він плаче і просить, не забирай мене звідси, мабуть, ми все-таки зробили правильно, що перевели.
Е, Де будете святкувати Новий рік?
Поняття не маю, розглядається кілька варіантів по роботі. Якщо вони мені не підійдуть, тоді я буду з сім'єю.
Володимир Олександрович Жогло, розкажіть, як ви готуєтесь до концерту?
Дуже наполегливо. Ми завжди готуємо нову програму на кожен концерт. Дуже багато за цей час написано матеріалу різного характеру, тому що колектив у нас невеличкий, всі актори, які є на сцені, це і відповідно автори. У нас немає авторської групи на стороні. Відповідно, ці четверо людей плюс гітарист, які ви бачите на сцені, от вони і напрацьовують матеріал, тому матеріал різноплановий і підготовка проходить зазвичай дуже складно. Дуже складно, це потребує багато часу.
Дів... Дівчину маєте?
І так,
Розбиваєте серця всім е, золочів'янкам, які прийшли сьогодні на концерт.
Ніколи в житті не розбивав, тому що дівчина, вона ж не стовп, вона може посунутись. І я, в принципі, не зважаючи на те, що дуже огрядний, можу відкрити своє серце ще для когось.
Коли приїдете ще до Золочева?
Цього знати не можемо, сподіваємося, весною, тому що Золочів таке місто, яке дуже приємно приймає. Весною дві тисячі шістнадцятого я маю на увазі.
Розкажіть найцікавіший випадок з Вар'ятів шоу. Що вам запам'ятався?
Самий цікавий випадок е, це. У нас, в принципі, всі випадки цікаві на Вар'яти шоу, але ми дуже любимо е, один одному робити пакості на сцені. От, коли хтось виступає, ми можемо збігти в оркестрову яму, знімати штани і смішити тих, хто виступає на сцені. От, і вони дуже смішно виступають на сцені. Е, ще дуже любимо шукати в будь-якому місті, в будь-якій гримерці якусь розчоску засрату з купою волосся всередині і розчесувати один одного. От. І робити всякі такі пакості, про які я вам більше не розкажу. От, е, весела історія — це коли е, Притула виступав на сцені, ми виступали в Радивилові, вже кінець концерту, ми всі дружно виходимо на сцену, ми всі кланяємося, в зал встає, аплодує, виходить жіночка з квітами, букетом квітів, Притула до неї підходить, і та жіночка передає Притулі квіти і каже: «Синку, передай Фреймут». Добре.
Це точно.
О, такі всякі історії, веселунки і всяке таке.
А коли приїдете в Золочів ще раз?
Е, я приїду завтра.
Знову?
Та я повертаюсь назад в Золочів і роблю собі екскурсію по замку з Золочівщини.
Без проблем, я вам проведу.
Обов'язково.
Що можете побажати нашим золочів'янам?
Любові, здоров'я, усмішок і наркотиків на Новий рік.
Ладзьо, розкажіть, звідки берете ідеї для своїх монологів?
М. А, я не знаю, звідки вони беруться. А, кожного місяця я пишу новий монолог. Я м, пишу про якісь такі соціальні проблеми, як там батьки, діти, жінки, чоловіки, коханки, коханці, е, алкоголіки, подорожі. Ну, воно таке на поверхні все лежить, просто треба взяти і написати смішно. Я м, просто м, не знаю, я колись старався щось написати серйозне, якийсь так, серйозний текст, серйозний не виходить, завжди виходить якесь щось смішне.
А чи не думали е, взяти до уваги наших політиків? Чи вважаєте, що той цирк, що твориться в Верховній Раді, його достатньо?
Я взагалі не, не пишу про політику. Вона, ну, люди самі дивляться по телевізору і то хватає, що ми бачимо. Е, не пишу принципово мініатюр, не пишу монологи про то, бо Воно не цікаве. Є, є люди, які зайняли нішу політики, то є дев'яносто п'ятий квартал, нехай собі там висвітлюють ту проблему. Я, я вважаю, що ну, набагато цікавіше людям слухати щось таке простіше, рідне людям. А то, що вони бачать по телевізорі, то само по собі смішне і дурне.
А чи не хотіли би бачити в своєму колективі, наприклад, е, якусь жінку, представницю жіночої статі?
Ого. Та ми кожен день думаємо, щоб якась жінка з'явилася в нашому колективі і нічого не виходить. Дуже важко знайти зараз жінку, яка могла би е, писати щось смішне чи виступати. Є пару, наприклад, ка ве ен команд в, в Україні, які, в яких жінки. А
Що можете побажати нашим золочів'янам?
здоров'я, щастя. Е, і файної зими.
Де будете зустрічати Новий рік?
Снігу. Ой, я, напевно, як кожен рік буду зустрічати десь в якомусь залі, в Трускавці, в Львові, в Києві. Ми, як правило, працюємо. У мене нема такого, я вже забув, коли я зустрічав Новий рік, ще, певно, як був маленький. Кожен рік в мене якась така робота, як сьогодні.
Миколай вам що має принести?
Е, мандарини і рукавиці, певно. Я не знаю просто, де я буду на Миколая, я можу спати, ну, де завгодно, так само по Україні. Я не знаю, чи Миколай мене знайде і положить мені щось під подушку.
Так мерзнете в руки, що треба рукавиці?
Е, треба якусь дівку і рукавиці.
Ясно. Дякую.
Будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, як співпрацювати з варіатами?
Ну, дуже весело. <laughs> Дуже весело, дуже деколи емоційно. Ну і дуже цікаво, тому що я як колишній КВНщик, а вони всі колишні КВНщики, то, безперечно, дуже цікаво.
Збираєтесь вийти на сцену разом з ним?
Якщо мене тильний ще раз отак от штовхне, то буду вже з ними на сцені.
Можете пригадати якісь курйозні випадки на концертах?
Останній курйозний випадок був у Трускавці. Це коли зал тисячник, більше навіть людей, заповнено повністю вщент. От, ну і ми розуміємо, що Притули немає, найближчу годину не буде. От, і насправді ми дуже розгубились, тому що вже люди так почали нервуватись, але коли вийшов от Жошка, так, і вони так, у, ти маєш Притула бути, де він і так далі. Ну, Жошка красунчик, я йому вже дякувала, він просто молодець. Після п'ятихвилинного монологу Жошки вже всі люди аплодують, всі довольні, вже нікому не треба Притули. <laughs> І, звичайно, коли вже Притула приїхав там через хвилин тридцять, можливо, тато, оплески були надзвичайні, це все нівелювалось, люди були задоволені, але воно так, нерви трішечки, нервішки шалять, <laughs> так.
Що плануєте робити? Є якісь такі масштабні плани, от кудись би з'їздити, от десь виступити?
Та. Ну, плани, сказала моя бабця, не говорити, бо, бо не збудуться, розумієте, є плани грандіозні, десь за кордон, якесь велике місто, ну, це, це так, як на мій рівень, от. Сподіваюся, що вони будуть, але говорити не буду.
Дякую.